Чорне молоко світання. Ми п'ємо його надвечір, ми п'ємо його опівдні і зранку, ми п'ємо його уночі, ми п'ємо і п'ємо, ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, він пише, коли темніє в Німеччині. Твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише це і з хати виходить, і зорі блищать, і свистить він на псів, свистить на євреїв своїх і велить копати могилу в землі, і грати до танцю наказує нам. Чорне молоко світання, тебе ми п'ємо уночі, ми п'ємо тебе зранку й опівдні, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, він пише, коли темніє в Німеччині. Твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Ми копаємо могилу в повітрі, де буде лежати не тісно. Він гукає: глибше рийте землю, ви перші, ви другі, співайте і грайте. Він хапається заліза в кобурі, він хитається, очі у нього блакитні. Глибше лопатами рийте, ви перші, ви другі, грайте до танцю. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе уночі, ми п'ємо тебе опівдні і зранку, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Він зі зміями грає, він гукає: солодше грайте смерті, бо смерть це з Німеччини, майстер. Він гукає темніше: торкайтеся скрипок, ви злинете димом в повітря, для вас є могила у хмарах, де буде лежати не тісно.
Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе уночі, ми п'ємо тебе опівдні. Смерть – це з Німеччини, майстер. Ми п'ємо тебе зранку і надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Смерть – це з Німеччини, майстер. Очі у нього блакитні, він влучить у тебе свинцевою кулею, він влучить точно. Один чоловік живе в хаті. Твоя золотиста коса, Маргарито. Він нацьковує своїх псів на нас, він дарує нам могилу в повітрі, він зі зміями грає і марить смерть. Це з Німеччини, майстер. Твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф.